Одне з ускладнень кесаревого розтину є неспроможність рубця з утворенням ніші або що ми називаємо істмоцелі в ділянці рубця. Чи може це завадити жінці завагітніти? Само по собі утворення ніші, істмоцелі не заважає завагітніти, тому що для плідного яйця є інша вільна порожнина матки, де є йому закріпитися. Але ніша в ділянці рубця, вона може підвищувати ризик імплантації плідного яйця саме в цю ділянку, в ділянку рубця на матці. А от імплантація плідного яйця в ділянку рубця є дуже високим фактором загрози розриву цього рубця і внутрішньої кровотечі у жінки, що, звісно, є вкрай небезпечним станом з ризиком для життя. Тому імплантація плідного яйця в рубець матки після кесаревого розтину є показом для прибирання цієї вагітності.